Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І далі будемо говорити про непересічну, але маловідому постать української історії, досі маловідому, Степану Ленкавському, одному із засновників та ідеологів Організації українських націоналістів, автору декалогу українського націоналіста. 6 липня виповнилося би 120 років. Власне, про його внесок в українську історію ми поговоримо з нашим гостем. З нами на відеозв'язку Віктор Рог, видавець, журналіст, громадський діяч, публіцист і головний редактор видання «Шлях перемоги». Пане Вікторе, дуже раді вас бачити.
Щиро вітаю навзаєм.
Власне, от такий ювілей Степана Ленкавського був цими вихідними. Знаю, що багато було різних заходів теж науково-популярних, але, напевно, все ж таки широке коло глядачів не дуже добре знає про цю постать. Будемо трішечки виправляти, можливо, більше їх знайомити з цією людиною. І те, що, можливо, навіть для мене було відкриттям, коли я готувалася до цього ефіру, що свій декалог, оцих 10 заповідей українського націоналіста, Степан Ленкавський написав в дуже молодому віці, йому було 25 років. І як сталося, що така ще молода людина вже з таким глибоким філософським складом розуму і з таким життєвим досвідом написала наскільки важливий твір і такий актуальний навіть в наш час твір?
Степан Ленкавський постать дійсно унікальна і, на жаль, як правильно ви сказали, незаслужено не те, що забута, а затінена, я би так це назвав, на фоні відомих, скажімо так, ну, в сучасному розумінні розкручених діячів, як Степан Бандера, Ярослав Стецько, Роман Шухевич, Євген Коновалець, Дмитро Донцов, то Степан Ленкавський ніби залишається в тіні, і це незаслужено. І дуже приємно, звичайно, що сьогодні це ім'я повертається, воно таки повертається до усвідомлення широкого, і то, знову таки, завдяки декалогу. Якби Степан Ленкавський в своєму житті, напевно, нічого більше і не зробив, крім написавши в юному віці, в 25-річному, як правильно сказали, цей декалог, то і тоді би він увійшов в історію не лише ОУН, а й в історію України. Історія декалога – це окрема історія, про неї ми можемо говорити також, робити окрему передачу, як він робився, як він потім адаптувався, як трактувався, як поширювався, і як вже майже 100 років, а він сьогодні є актуальний, сьогодні його цитують, сьогодні з ним ідуть в бій з першою точкою декалогу, здобувши українську державу або загинеш у боротьбі за нею, і з мрією про 10-ту точку декалогу змагатимеш до посилення сили, слави, багатства простору української держави. Ленкавський взагалі був дуже цікавою особистістю. От з юних років він відзначався великим інтелектом, і ще з гімназійних років його називали професором.
Він не мав звання професора, він навіть не закінчив в зв'язку з польським арештом своїх студій, але ця характеристика, це псевдо для нього стало фактично на все життя. Професор Ленкавський. Багато так його і писали, професор Ленкавський. Що цікаво, буквально от нещодавно мені довелося ознайомитися з матеріалами Служби зовнішньої розвідки СССР, яка полювала на Ленкавського. Зараз я трохи на цьому зупинюся. СССР в 44-му році, в листопаді місяці, розшукувала кількох людей, які опинилися, ну, не в еміграції, а за межами Бандера. Це був Стецько, це був Мельник, це був Ольжич і це був Ленкавський. На той час уже Ольжич загинув в німецькому концтаборі. Москалі про це не знали, а Ленкавського наряду з цими кількома людьми розшукували з метою викрасти чи знищити і так далі. І от в тих пошукових документах писався професор Ленкавський. Так що його і москалі називали професором, хоча він не мав цього звання. В 24 роки він написав одну з перших своїх праць, яка друкувалася в розбудові нації. Ця праця називалася «Філософічні підстави націоналізму Донцова». Я вважаю, що це дуже цікава праця, і як на 24-річний вік цього молодого чоловіка, то це багато про що говорить.
Степан Ленкавський, як і Степан Бандера, вони обоє були синами священників, греко-католицьких священників. Але що вплинуло на його саме становлення і бажання піти в таку політичну боротьбу, радикальну політичну боротьбу?
Ну, я вважаю, що обставини, це, знаєте, як співається в гімні ОУН, зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів. Це те покоління Ленкавського, сина священника, Бандери, сина священника, Ярослава Стецька, сина священника, і ряду інших, які на своєму, так скажімо, дитячому, юнацькому віці побачили українські прапори в українській державі. І ті прапори були спалені, знищені, вивезені, закопані, і знову окупація, знову поразка. Я думаю, що це покоління дійсно кормив гніт і лють на ворогів, і вони готувалися до боротьби, вони планували боротьбу, вони обдумували боротьбу. І показник Степана Ленкавського полягає ще в тому, що в юному віці, це знову ж таки, як я сказав, 24-25 років, він уже був одним із лідерів підпільного руху націоналістичного на Галичині і один із трьох, наголошую, делегатів на Конгресі ОУН у 29-му році з України, з краю, скажімо так. Ленкавський, Охрімович і ще один зараз вилетіло з голови, хто ще той був. Це показник, хто такий був Степан Ленкавський для ОУН взагалі.
Ну, він написав багато праці, крім того, що цікаво, що він писав також підручники з конспірації, так? І доводиться читати, що не лише, скажімо так, вороги мало знали про нього, але і сучасні дослідники не зовсім знають про його обставини, не знають всі обставини життя. Наскільки взагалі нам його біографія відома і які, можливо, там такі найбільш темні плями, які зараз є?
На цьому місці я би хотів від усіх нас, зрештою, набув такої нахабності, щиро подякувати Олександру Сичу. Олександр Сич – це той, хто підняв Ленкавського з небуття. В середині 90-х років, я знаю цю історію, буквально позавчора, ну, в п'ятницю в минулу ми з Сичем проводили презентацію і лекцію до річниці Ленкавського в Києві, в центрі Києва, в будинку профспілок. Ну, він мені ще раніше цю історію розказував. В Івано-Франківську створився курінь імені Степана Ленкавського. Згідно приписів, курінь мав підготувати довідку про свого патрона. Юнаки почали готувати і зрозуміли, що матеріалів зовсім мало. Звернувся до Сича, як до історика, як до дослідника, як до націоналіста, щоб він допоміг їм це зробити. Сич пообіцяв це зробити і взявся розшукувати матеріали, доповнювати те, що вони підготували, і зрозумів, що це постать дуже маловідома, малодосліджена, але незаслужено це все, що це дійсно глиба, це дійсно глиба. І він взявся, затявся, працював в архівах і тут, і за кордоном, збирав по шматочках матеріали з різних джерел, з відкритих джерел, з публікацій, тому що це було дуже важко. Архіви тоді взагалі були закриті, розпорошені, занедбані, невпорядковані. ОУН була організацією підпільною, конспіративною, все було під криптонімами. І от той титанічний, та, це він вилився вже в два видання збірників Ленкавського. Перше видання тритомник вийшло на початку 2000-х років. Зараз вийшов вже чотиритомник. Зараз готується два тома, вірніше, вони вже готові здані в друк два томи документів. І вийшов перший том книги Сича, власне, біографічної «Монах ОУН». Я питав його при зустрічі в п'ятницю, кажу: Максимович, а коли буде другий том? Він так мені мило посміхнувся і каже, другий том вже готується, але буде мінімум 4 томи. Тому що планувався двохтомник, умовно скажучи, перший том – це Ленкавський з дня народження до 45 років з часу виходу з німецького ув'язнення, і другий том – це вже еміграційна його подальша робота. Але він каже, що стільки матеріалів, стільки цікавого, що він другий том підготував це 44-54 рік, і каже, що в ньому є на 2 томи. І це знаменито, тому що все відкривається, відкривається, відкривається. Ну, <laughs> давайте далі, є про що поговорити.
Так, є про що поговорити. А як складалися взагалі стосунки Ленкавського з іншими діячами ОУН на різних етапах? Тому що я знову ж таки читала, що він був єдиний із тих засновників ОУН, хто підтримав саме Степана Бандеру після того, як розкололася ОУН після загибелі Коновальця на революційної мельниківців, умовно.
Да, це правда. Він був єдиний із тих, хто був серед засновників ОУН на той час, хто підтримав Степана Бандеру. Тим більше з краю. Але давайте візьмемо трохи, скажімо так, проаналізуємо. Серед засновників ОУН уже багатьох не було взагалі біля ОУН. Скажімо, зразу ж були виключені з ОУН два засновники Кожевніков і Костарів, які запідозрили в праці на ворожі спецслужби. Ряд людей де-факто відійшли. Кілька людей загинуло, скажімо, Степан Охрімович, от також був делегатом від краю. Але більшість тих, хто були засновниками, були все-таки на міграції. Це був ну, довга знову ж таки історія про цей розкол, але на тому не будемо. Знову ж таки, я звернувся до документів Служби зовнішньої розвідки. Там чітко пишеться, ну, на цьому я хотів би детальніше трохи зупинитися. Там цікава є характеристика Ленкавського. Він дуже комунікабельний, водночас дуже скромний і дуже такий, ну, такий скритний, так? Тобто він не легко входив в якісь там контакти, не був такий на широку ногу, на те все. Не мав якихось таких ганджів. Вони дуже шукали, як за нього вчепитися, як його, ну, на що його схопити. Його було псевдо, не псевдо, а кличка, скажімо так, в тих документах Сухий. Він сам по собі був такий, ну, ми уявляємо, він був досить таки високого зросту, порівняно з Бандерою, скажімо, чи Стецьком, і був, ну, такий сухощавий, так? Не мав якихось таких сибаритських звичок, та завжди був, кажуть, скромний, не мав якихось таких потреб, не мав нічого до запитів таких матеріальних. Його було важко схопити. І от вони ніби десь почули, що він полюбляв пити десь, ну, коньяк, там, вино, і думають, ага, ми зробимо з нього алкоголік. Вже почали готувати якісь там фейлетони, тут карикатури. Потім виявилося, що Ленкавський в зв'язку з хворобою вже давно взагалі не вживає, і ця ідея була відкинута. Почали шукати десь щось інше, і зрозуміли, там так і написано, що сенсу його компрометувати якимось такими моральними чи матеріальними речами немає абсолютно, тому що пункт А немає підстав, а пункт Б все одно ті, хто його знають, це не повірять. Це не повірять. Ленкавський був дуже, скажімо так, неконфліктний, і там знову ж таки пишуть, що після смерті Бандери багато хто дискутував, кого робити наступником, Ленкавського чи Стецька.
І більшість зійшлася на те, щоб зробити Ленкавського в розрахунку на те, що він не матиме якихось таких амбіцій, не буде когось притискати, не матиме оцих кланових якихось таких інтриг. Так, зрештою, воно і сталося. Але, каже, ще були такі люди, які думали, що він буде такий, ну, легковажний, філософ, ідеаліст, який не буде звертати увагу, що хтось робить, що хтось не робить. І тут так не вийшло. Вони помилилися, тому що Ленкавський був дуже вимогливий і до себе, і до оточення. От така характеристика Ленкавського. Навіть вороги визнавали, що він є авторитетним, що він є чистим, не безкорисливим і ідеалістом. Вони пишуть, це реальний фанатик ОУН, фанатик своєї ідеї. Його не можна не купити, не залякати, не скомпрометувати. І тому вони десь так кажуть, його треба облишити, бо, ну, або вбити, або нічого з ним вже зробити не можна. Це є не мої слова, це документ Служби зовнішньої розвідки.
Ну, це так, це, напевно, дуже такий вагомий аргумент, якщо навіть радянські спецслужби не могли знайти ніякого компромату, щоб використати собі на користь. А невже дійсно в нього не було політичних амбіцій? Людина з таким інтелектом, людина з таким авторитетом погоджувалася бути на других ролях?
Ну, чому на других ролях? От дивіться, Ленкавський завжди входив до керівництва ОУН. Як ну, писали і наші дослідники, і, ну, це так воно і було. Попри всі проводи, попри всі конференції, збори, там, президії і так далі, була реально трійка, яка все реально вирішувала, а далі воно все йшло на затвердження, на обговорення, на прийняття рішень. Ця трійка – це була Бандера, Ленкавський і Стецько. От вони фактично втрьох обговорювали різні речі, дискутували між собою, напевно, як же інакше. Можливо, навіть і сварилися, як же інакше, але приймали рішення, і те рішення далі вже апробувалося і йшло надалі. Фактично, так само в 40-х роках певний час Ленкавський і очолював ЗЧ ОУН, коли були, це взагалі такий був період дуже конфліктний всередині ОУН, період дискусій, період шукань, період вирішення різних проблем. Ну, це, знову ж таки, хто в курсі, той зрозуміє, про що я говорю. І от там Ленкавський завжди був на передових ролях. І так само після смерті Степана Бандери він очолив ОУН. Тобто я б не сказав, що Ленкавський десь був в тіні в ОУН. Я б не сказав, що Ленкавського десь зажимали. Але я не думаю, що він от сам по собі мав якісь такі амбіції, як організаційні чи якісь політичні. Він от по життю був філософ. Його цікавила філософія, його цікавила ідеологія, його цікавили ці розробки. Кому наша душа лежить, як писав Сковорода, це його було сродне діло, а не інтриги, амбіції чи якісь піари і так далі. Це такий був Ленкавський, зрештою його так назвали, монах ОУН і сумління організації.
Ну і зрештою він не одружився, в нього не було дітей, не було родини. Це так склалося, на вашу думку, життя, чи це був свідомий вибір присвятити себе повністю саме справі української революції, української державності?
Ну, мені важко сказати. Я, знаєте, згідно спогадів різних сучасників, то Степана Ленкавського жінки любили. Жінки любили, і я, ну, так, аналізуючи, не знаю, що досліджуючи, я не є таким великим дослідником Ленкавського, як Максимович, чи десь, може, якісь історики такі, які фахово займаються. Я великим його є прихильником, шанувальником, і ну, для мене це один із світочів, я на нього намагаюся рівнятися, в нього вчитися. Я думаю, що життєві обставини так складалися, що він не міг одружитися, він перебував в підпіллі фактично, потім в польських тюрмах лише. Знаєте, <laughs> Ленкавський цікава особистість в цьому аспекті, ніколи не будучи якимось бойовиком, ніколи не будучи якимось таким, ну, теоретиком на насильства, та лише за свої переконання, лише за переконання, лише за свої ідеї він відсидів і в польських тюрмах, і в німецьких тюрмах, і готувалося його знищення радянськими спецслужбами. Тобто ця людина була ідеалістом, жила організацією. Я думаю, що вже після виходу з німецького концтабору в 44-му році він був дуже знесилений. Ну, це є спогади і про нього, і його спогади дуже багатьох його, тих, хто були з ним ув'язнені, це Микола Климишин, це Петро Мірчук, це Данило Чайковський і багато-багато інших, які згадують про його перебування в концтаборі, згадують, що йому було дуже важко з багатьох причин. Тобто, коли, знаєте, така приказка є, поки товстий схудне, то худий умре, а Степан Ленкавський був <laughs> сам по собі дуже худий. Я б не сказав, що він мав богатирське здоров'я і по складу свого характеру і здібностей так само, ну, писали і згадували, що він, ну, не був здатний до практичної фізичної якоїсь роботи. Тобто він був мрійником, філософом, ідеалістом, а от, скажімо, щось руками зробити, сколотити і так далі, то це для нього була вже певна проблема. І от після виходу з концтабору, я думаю, що він знову ж таки віддався організації знову. У нього не було нічого, ні якоїсь такої родини там в еміграції, ні статків, як я вже казав. Для нього все життя була організація, і він все життя віддав організації.
Фактично він жив так само, як заповідав у декалозі українського націоналіста, він сам був втіленням живим цих заповідей. Попри те, знову ж таки, щоб наші глядачі не склали собі уявлення, що така людина абсолютно аскетична і абсолютно нічим не цікавилася, крім ідей. Я читала, що він був затятим футбольним уболівальником, що він любив жарти, гумор, гарні компанії. Так? Тобто це така була все ж таки різнобічна особистість.
Давайте
Так, абсолютно. Знаєте, ще тут так само про футбол. Якраз коли в нас оця була зустріч у п'ятницю в Києві, то Сич згадував, що дехто навіть із його співробітників, вони знали його вимогливість, тобто знали, що прийде Ленкавський, і все буде, треба щось робити, а деколи щось робити не хочеться, деколи хочеться щось відволіктися, скажімо. І от вони знали його слабеньке місце і казали: пане професор, як там вчора футбол був, той ваша команда? І каже, ми знали, що півдня Степан Ленкавський буде розказувати про футбол, як там хто правий, хто не правий, як він відбувся, і це можна було, так скажімо, так, відволіктися. Та він був дійсно великим футбольним фанатом, каже, полюбляв випити пива на Октоберфест, полюбляв червоне вино. Але, ну, от так. Так, я думаю, що я чекаю з нетерпінням виходу чергових томів Монаха ОУН авторства Олександра Сича. Це дійсно, ми деколи дивимося на людей як на ікони, та на граніт, на те, що собі уявили, що це люди безтілесні, та, але люди живі, і було цікаво. І от, головне, щоб для кожного Ленкавського знайшовся свій Сич. От в цьому аспекті, знаєте, це я вважаю, що Ленкавському дуже повезло з його біографом. Він, Сич вміє і написати, і розказати, і, зрештою, я також, з вашого дозволу, проанонсую, що в п'ятницю цю вийде на п'ятому каналі фільм про Степана Ленкавського, ми зробили, десь увечері він має бути. Так що намагаємося це ім'я повертати, бо воно заслужено.
Ну і, власне, ще на завершення трішки більше про погляди, так, концептуальні погляди Степана Ленкавського, адже це гасло «воля народу, воля народам, воля людині», воно теж належить Степану Ленкавському, і воно актуальне, як було тоді актуальне, так воно і зараз актуальне. От чи була еволюція його поглядів, можливо, впродовж? Тому що ми знаємо, що і ОУН свою ідеологію трішки так змінювала, і так, чи ідеолог ОУН змінювався?
Ну, знаєте, всі змінюються. Всі змінюються, все насамперед, все змінюється. Все змінюється, всі змінюються. І світогляд був і є незмінний. Нація – наш критерій. Степан Ленкавський, крім того, що дійсно, за спогадами Василя Кука, я бачу, ви добре підготувалися, є автором того гасла «Воля народам, воля людині». Це Василь Кук нам розказував, що це так було. Він ще є, як на мою думку, автором найбільш такої концентрованої і ємкої концепції визначення націоналізму. Націоналізм – це є мислення і діяння категоріями інтересів нації. Це слова Степана Ленкавського. Оце квінтесенція, з якої все подальше випливає. Напевно, що одні були обставини в підпіллі під час польської окупації на Галичині. Інші обставини були під час німецько-радянської війни. Інші обставини були під час вимушеної еміграції.
Були різні пріоритети, різні умови, різні завдання і різні шляхи досягнення своєї мети. Звичайно, що не було зовсім актуальним, скажімо, в часи польської окупації чи німецько-радянської війни пікетувати якісь амбасади чи консуляти. Так само, як не було актуальним під час вимушеної еміграції робити якісь засідки, чи робити якісь атентати, чи екс. Але завжди було актуальне, щоб ця ідея поширювалася, ставала масовою ідеєю, ставала масовим суспільним надбанням, розвивалася зрештою, тому що і суспільство розвивається, і акценти міняються, і наголоси треба змінювати. І Степан Ленкавський намагався цим усім встигнути. Він був багатогранною творчою особистістю. От коли робилося цей чотирьохтомник, то чотири томи – це є історія, ідеологія і філософія, міжнародна політика і совєтознавство. Ленкавський намагався охоплювати багато різних аспектів, і ми знайдемо в його творах відповіді на дуже багато різних питань. Дехто може собі уявити, що це вже далека історія, бо праці писалися, мінімум 50 років тому, так? Але ж це і сьогодні, коли ми дивимося, особливо сьогодні, зрештою, це не лише історія, це не лише ідеологія, це не лише світогляд, це сьогодні є методика велика і великі напрямні. Сьогодні націоналізм став суспільним явищем. Вже нікого не здивуєш ні червоно-чорним прапором, ні гаслом «Слава УН», слава Україні, слава героям», ні портретами чи образами Степана Бандери чи Романа Шухевича. Тобто ідея стала масовою і суспільною. Але щоб вона була не поверховою, щоб вона була глибинною, ми маємо вивчати праці наших ідеологів, в тому числі і Степана Ленкавського.
Так, дякую. І справді, навіть сьогодні я бачила дуже багато в соцмережах цитат, чи з декалогу українського націоналіста, чи з інших праць теоретиків українського націоналізму, тому що, напевно, зараз ми їх відчуваємо, розуміємо, так як 10 років тому ще не розуміли і не відчували. Можливо, ми зараз доросли до цих ідей.
Так. Абсолютно, абсолютно. Тому що навіть раніше, я пам'ятаю, десь і цитували, і гасла вигукували, і героям слава, і тоді в образах героїв це були десь ті, як ми говорили, від князів, від дружинників князя Святослава до героїв УПА, то сьогодні вже ці герої з наших міст, з наших сіл, з наших родин, з нашої вулиці. І коли ми кажемо героям слава, то ми вже згадуємо тих, хто поруч з нами або кого вже з нами немає, але були близько коло нас. І тому слава героям, в тому числі і слава Степану Ленкавському.
Дякую. Пане Вікторе, дякую вам за цю розмову. Дякую глядачам, які нас дивилися. Сподіваюся, ви відкрили для себе багато нового і виникло у вас бажання почитати більше, дізнатися більше і про Степана Ленкавського, і про інших діячів Організації українських націоналістів. Пан Вікторе, дякую. Глядачам за увагу. Дякую. Мирного вечора. Залишайтеся з Галичиною. Попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.